Олег Кравченко, мені дуже сподобалася наша бесіда, вона була дуже продуктивною.
Погоджуюсь.
Спочатку ти працюєш на своє ім'я, а потім ім'я працює на тебе.
Знаєш, так, саме в процесі шляху він знайшов те, до чого лежить душа. Тобто він постійно робив крок.
Mm, угу.
А він починав, як він сказав, з офіціанта, потім був...
Ну, тобто в наймі.
Так, <laughs> я вважаю, що Winbar – це один з найкрутіших барів України взагалі. Він будує культуру як бізнес. Кожен, хто в нього працює, це людина, яка обожнює вино. Коли ти любиш те, що ти робиш, коли тебе це драйвить, ти цим ділишся з іншими. І люди забирають собі це.
Але тут і проблемка. Як знайти такий персонал, який буде відкритий до того, щоб прийняти твої знання, твій досвід, і потім ще й продавати за допомогою цих знань і досвіду. І як він і сказав, найскладніше – це знайти команду.
Сто відсотків. Мій досвід в маркетингу мені показав, що персонал, команда – це одне з найважливіших. І моя особиста думка – ніколи не можна економити на людях.
Інвестує в навчання команди, в їх здоровий спосіб життя, вони мають спільне дозвілля здорове.
Так.
Це вау!
Олег дуже крутий спеціаліст у своїй справі. Він а, прокачує свій скіл, не дивлячись на те, що він вже давно в підприємницькій діяльності. Як на мене, Winbar – це вже бізнес, великий бізнес, велике ім'я, але Олег все одно розвивається в цьому.
Дивись, також була інформація про те, що вони відкрилися з чотирма партнерами. Вони всі приймали участь своїми грошима, а потім ковід, початок повномасштабного вторгнення.
Угу.
І він казав, що ці часи їх згуртували. І також ці часи, коли вони вирішили, хто скільки на що дав грошей, як вони будуть ділити дивіденди.
Так, так, так. Ніщо так не зближує людей, як гроші, правда?
<laughs> І не розділяє.
<laughs> Да, да, да.